Ну ось, тепер зовсім інша справа. Після втручання народного контролю дорогу на вулиці Стефурака, що у Косові, переробили. А ще кілька тижнів тому її мешканці були переконані, що після так званого тутешнього капремонту дороги асфальт під ногами тут надовго не залишиться.
Прямо на землю кладуть асфальт. Не на ґрунт, не на підґрунтя.
На такій халатній роботі косівські активісти народного контролю підловили дорожників. Далі вже особисто контролювали прокладання асфальту. Але частина вулиці, яку зробили неякісно, вже тоді руйнувалася на очах.
Асфальт прямо ставився у купи мусору. От прошу вашу звернути увагу. Там ще хоч у нас було 1,5 сантиметра асфальту. На даний момент асфальт не набирає навіть 1 сантиметра товщини. Він прямо розкладається, розривається якість нашого асфальту.
Порушення усіх технологічних норм видно неозброєним оком. Місцеві мешканці бідкаються: 160 тисяч гривень, передбачених на ремонт вулиці, змарновано. Ще й вуличні стоки горе-ремонтники попсували.
Недавно був у нас дощик, дивіться, все, що стікало з вулиці, не могло попасти в водосточну яму і вибирало асфальт. Во я вам звертаю увагу, як асфальт прямо у нас на руках, його можна виколупати, і він розпадається.
А ще люди сподівалися, що під час ремонту на цьому невеличкому мості з'явиться бодай якась огорожа, та комунальники оминули місток.
Тут у нас жінка йшла вечором, і туди вона впала.
Наостанок працівники, які латали вулицю, ще й берег потічка захаращили.
Цілі брили. То чому не взяти цей асфальт, там ту купу велику, добру, як каже, фіру асфальту, чому це не зібрати? Причепу, переробити, додати смоли своїми силами, хоч десь якусь ямку залатати.
Після того, як народний контроль прийшов у кабінет Косівського міського голови вказати на недоробки, дорожники виправилися. Місцеві жителі не приховують задоволення. Це вперше у їхньому місті громада змусила владу довести справу до кінця і не змарнувати бюджетні кошти.
Хочу подякувати народному контролю за те, що він береться за такі справи і доводить їх до кінця. Завдяки їм дійсно люди можуть спокійно пересуватися по дорозі і без жодних ям. Справді, це багато значить для нас.
Заставили переробити дорогу, такого ще не було. Тобто дорогу зробили і до побачення. А тут заставили переробити дорогу по-новому. Це дуже добре.
Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Ботюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.